Що таке область видимості? А, це ті рамки, в яких видно змінну якусь, якусь сутність. А за цими рамками не видно. Такими рамками можуть бути, ну, скажімо, фігурні дужечки, функції чи фігурні дужечки, там, if а. Вот. Зазвичай все по функціях рахується. Але ще залежить від того, чи через var, чи через let або const ми оголошуємо змінну, константу змінну. Бо let і const, то вони там, в них область видимості це блок, який навіть в if їхня область видимості закінчується. А якщо var, то він, де ти його не створюй, він функцією обмежується. А ще, ну, область видимості може модулем обмежуватися. От, один файл може бути модулем. Не завжди один файл обмежує, бо можна все так попідключати, що це буде як, буде як одне ціле. Область видимості — це ті межі, за якими а, вже не видно цю функцію, ну, якусь сутність, ну, яка оголошена за допомогою const, let, var, яка заімпортована, якщо сказати. Ну, тоді ця область видимості буде, наприклад, модуль для такого варіанту.